Поки я збираюся оборудувати ванну, хтось уже купається там без води. І зразу багато зацікавлених. Дівчатка, фея, Ая, там ще водички немає. Ви готуєтесь до пляжного сезону? До пляжного сезону готуєтесь? Правильно, треба займати місто, а то потім не протопишся. Всі як ринуть туди. То ну, гляньте, забирає якусь целофанку. Том. Боже, де ви його знаходите? З-під сметани. Ля, обняв за шию, так смішно. Да, за ними можна спостерігати вічність. А, це ти в ванні откопала, все, і вже в тебе все зразу і забрали. Забрали зразу. А ти нічого не знайшла там? Нічого не знайшла в листячку? Ось. Це самі спокійні дівчата, вони такі чемні, послушні. Вольєр треба, значить пішли в вольєр. Випустили, значить гуляють, не задираються ні до кого. Ось о банда, це банда, а ці взагалі мої діточки самі злякані, так їх жалко, що вони такі оце неручні, бачите, до других тваринок вони посміхаються, йдуть, воно до вовчика знайомиться хотять, до бусинки. А стоїть тільки мені підійти і все. Лисиця, ти нормально, ти хоч не захворіла, щось ти прям все время лежиш. Що ви там знов знайшли? Що ти забираєш, Том? Ти у всіх дівчат все забираєш. Ой, дручечки вже ж мало в нас в дворі, треба забрати у дівчат. Що це таке у вас, дівчата на хлопців щось так нападають дивно? Ну, це вони так домі... домінантність свою показують. Ось, біляші сміливі вийшли. Жоржик кудись пішов. А Миша, Миша, вона сама така цікава собака. Їй все любопитно, в неї все время посмішка і сама мілка із них. Таке саме маленьке. Ось лежить і щось гризе. Що? Белу потрогали, да? Молодіж Белу тронула, Бела психонула. Каже, я лежала, нікого не трогала, відпочивала. О, а ці, ці, ці такі дружелюбні, вони до всіх. Ну, в общем, трошки вже пробіглися, тепер просто гуляють. Я прибираю, вони гуляють. Поки я поприбираю, заново прибирати треба буде. Ну, це ж таке, це життя.